Привіт, дорогі підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада вас тут бачити. Сьогодні на вас чекає доволі емоційний книжковий огляд, я так собі думаю, тому що неможливо прочитати книжку про місто, яке зараз окуповане Росією, і не залишитись після цього з розбитим сердечком. Сьогодні будемо говорити про Сєверодонецьк, репортажі з минулого. Авторка цієї книги Світлана Ославська, і до того, як я прочитала цю книжку, я думала, що це ім'я мені ні про що не каже, і що я вперше взагалі чую про цю людину. Але потім я зрозуміла, що Світлана Ославська одна з авторок проєкту Old Hata Project. І у мене навіть є Old Hata Book, яку робила, власне, Світлана Ославська зі своєю сестрою. Це неймовірна книга, мені дуже пощастило виграти її в розіграші і просто дивитися на ці старі українські хати. Чесно, це одна з моїх улюблених речей в світі, українські хати. Це неймовірно гарно. І я вважаю, що Світлана Ославська, як дослідниця української культури, дуже вагомий вклад зробила взагалі в дослідження, зокрема, українських хат. Так само і в цій книзі про Сєверодонецьк вона зробила доволі ґрунтовне дослідження свого рідного міста і написала отаку збірку репортажів. В останньому реченні в анотації до цієї книги написано, що авторка народилась і виросла в Сєверодонецьку, тому в цій книжці балансує між репортажним письмом і суб'єктивним, часом іронічним поглядом на місто. І це, власне, доволі влучний опис цієї книги. Ця книга не просто якийсь сухий репортаж, вона дуже жива, вона наповнена історіями різних людей, і це робить її якоюсь близькою тобі, і її дуже цікаво читати. Це трохи як нонфікшн, але загалом вона читається як художня книга. І саме те, що тут так багато персональних історій різних людей, робить її для мене дуже приємною і якоюсь такою рідною і набагато цікавішою, знову ж таки, тому що через якісь персональні історії завжди будь-які питання, будь-які ситуації ти сприймаєш краще, і вони тобі зрозуміліші. І оці персональні історії, вони знову і знову допомагають мені краще зрозуміти Луганщину, Донеччину. Коли я читаю книги про схід України, це завжди оці от особистісні історії, які дають мені краще розуміння цього регіону. І загалом до цієї книги мене привела моя персональна історія, тому що одна з моїх близьких подруг з Сєверодонецька, і це вона мені дала цю книжку почитати. Вона дуже часто в наших розмовах згадує Сєверодонецьк. Наприклад, вона розказувала, як під час пандемії вони з родиною об'їздили там ледь не весь регіон на велосипедах, про луганські ліси розказує, про якісь просто моменти зі свого життя там, якісь особливості цього міста. І мені було дуже цікаво прочитати цю книгу, щоб, напевно, трохи краще зрозуміти її бекграунд. Ну, і взагалі те, як вона розказувала про це місто, ем, Мені було цікаво дізнатися про нього більше. На жаль, Сєверодонецьк зараз окупований, і у мене немає можливості туди поїхати, але завдяки цій книзі я трошечки більше дізналась про це місто і заглянула в минуле, тому що невідомо, що це місто чекає в майбутньому під час окупації і після деокупації, тому все, що мені лишається поки, це читати про те, яким Сєверодонецьк був. От, і це була хороша подорож. Зараз я вам буду розказувати всі свої враження від цієї книги. Для початку, напевно, розкажу взагалі про структуру книжки. По-перше, що мені дуже сподобалось, що на початку тут є така мапа, і ви можете ніби трошки походити по Сєверодонецьку, і на наступних сторінках тут описані всі оці е, номерки, <laughs> всі ці цифри, які на карті. Цей розділ називається «Екскурсія». І можна отак віртуально побувати е, в кіоску з кавою, <laughs> в театрі, в парку, в палаці культури, на центральному ринку, подивитись лучший двор, <laughs> подивитись графіті на гаражах, озеро Чисте, Глобус, це книгарня. Потім можна подивитись на Льодовий палац, на мозаїки. Мені це дуже сподобалось. Я люблю, коли в книжках є такі інтерактивні моментики, і це тебе зразу якось, знаєте, занурює в атмосферу міста. Мені це було цікаво. Тобто, власне, мені з самого початку ця книга була цікава, ще от на етапі цієї карти. Цікаво, що в цій книзі є дві передмови. Одна з дві тисячі двадцять другого року, яку Світлана Ославська писала вже після початку повномасштабної війни і під час окупації Сєверодонецька. І друга з дві тисячі двадцять першого року, вона більше про усвідомлення себе як людини Сєверодонецьку, про якісь отакі роздуми, хто я, що це місто для мене, яке воно, якась вона більш екзистенційна, напевно, для мене. Звичайно, абсолютно різні вайби, коли ти пишеш з дві тисячі двадцять першого року і коли ти вже знаходишся в часі, в моменті повномасштабного вторгнення. Далі в цій книзі є декілька глав, і між ними є такі короткі міські замальовки, я би так це назвала, і вони називаються хештег Sever Stories. Це просто можуть бути якісь міні-історії про різних людей або просто якесь споглядання міста. І мені дуже сподобались саме ці маленькі історії, бо, як я вже казала, вони додають якийсь такий персональний момент в цю книгу, роблять її більш живою, більш теплою. Хоча мені було цікаво читати і всі інші глави, їх умовно можна поділити на такі великі блоки. Перший – це про завод «Азот». Розказується історія «Азота» взагалі і як виникало місто навколо цього заводу. Потім там є багато історій людей, які працювали на цьому заводі, і це знову ж таки персональні історії, які тобі краще дають зрозуміти, Як взагалі цей завод функціонував, яким він був там в радянські часи, яким він зараз. І я не могла не думати про собор Олеся Гончара, коли читала саме цей розділ, тому що там теж багато про те, наскільки це виснажлива була робота, наскільки небезпечно, тому що в Радянському Союзі було все одно на твою безпеку, на те, наскільки комфортні умови праці, там головне було виконати якийсь там план робіт, і люди часто травмувались, люди працювали в таких умовах, після яких, я не знаю взагалі, як можна жити і доживати до старості. І це, звичайно, для мене якийсь інший світ, світ цього азоту. І це цікаво було прочитати. Наступний великий розділ розказує про часи помаранчевої революції. Він називається «Травма дві тисячі четвертого», бо саме тоді в Сєвєродонецьку відбувся оцей дурацький Сєвєродонецький з'їзд, де виступав Янукович і всі його прихвостні. Наступний великий блок – це вже події дві тисячі чотирнадцятого року, і що відбувалося в Сєвєродонецьку під час і після Майдану, і як там проукраїнські сили намагалися боротися з сепаратистами. Е, спойлер, дуже важко було це робити. І також, напевно, окремо можна виділити післямову як такий невеличкий блок, бо це історія однієї жінки, яка виїхала з Сєвєродонецьку після початку повномасштабної, тобто це вже сьогодення, це вже наша реальність. А от в проміжку з історіями з дві тисячі чотирнадцятого і до дві тисячі двадцять другого є лише одна глава про часи карантину, про часи пандемії. І дуже цікаво взагалі згадувати, що колись був коронавірус, що ми ходили в масках, бо після двадцять другого це взагалі якось таке все далеке і ніби в минулому житті відбувалось. Хто знав, що далі буде настільки гірше. Якщо говорити про емоції, які у мене виникали під час прочитання, то мені було дуже сумно. Це якийсь такий жаль за минулим, розуміння, що ніколи не буде так, як раніше, що окупація знищує місто. Дуже щемко, сумно і боляче було цю книгу читати. Я пам'ятаю момент, коли я загуглила ось цю мозаїку. Я хотіла подивитися, як вона виглядає. Це мозаїки на Льодовому палаці в Сєвєродонецьку, і там їх було чотири. А зараз вони всі зруйновані, тому що туди був прильот. І от я як зараз пам'ятаю, у мене просто... Ну, я плакала. Я плакала, коли читала цю книжку, я плакала, коли я її дочитала. Це стається кожного разу, коли я читаю щось про Донеччину, Луганщину, про окуповані міста. Мені дуже сумно, що я ніколи там не була, що я не бачила український схід, і я дізнаюсь про нього тільки з книжок. Це завжди якісь такі болючі усвідомлення, що м- уже ніколи я не побуваю на тому сході, який був до дві тисячі чотирнадцятого або навіть до дві тисячі двадцять другого.
І тому морально важко мені ці книжки читати. В той же час мені дуже сподобалось, як Світлана Ославська пише. Це дуже легко читається. Як я вже казала, це не якась нудна книга репортажів, яка просто описує місто. Вона читається просто як якийсь цікавий художній твір. В той же час там є така нотка репортажності, якщо так можна сказати, бо авторка, вона опитувала дуже багато людей, там багато інтерв'ю з абсолютно різними людьми, різних професій, різного віку, різних суспільно-політичних настроїв, скажімо так. І також вона проводить свої маленькі дослідження в місті. Наприклад, от, знову ж таки, щодо цих мозаїк, вона дуже довго шукала авторів, і там прям ціла глава про те, як вона ходила з установи в установу і намагалася знайти людей, які зробили ці мозаїки. Дуже це цікаво, це так захоплююче. І класно, коли людина настільки ґрунтовно досліджує своє місто. Напевно, це допомагає тобі і себе більше зрозуміти, і своє місце в цьому місті зрозуміти, ну і взагалі своє місце в Україні, напевно. От, тому мені сподобалось, з яким ентузіазмом і як детально авторка підійшла до написання цієї книги. Ще коли я читала цю книжку, я багато думала про те, що ця боротьба проукраїнських людей з проросійськими і в дві тисячі четвертому році, і в дві тисячі чотирнадцятому, і я впевнена, в дві тисячі двадцять другому там було розділення на тих, хто чекав українську армію, хто чекав Зе Се У, і тих, хто чекав російську армію. Це для мене таке якесь класичне протистояння добра і зла. Я коли читала, і от ти бачиш, що там під час Сєвєродонецького з'їзду є дуже маленька група людей, проукраїнських, які прийшли з якимись оранжевими, помаранчевими стрічками, і вони відстоюють своє право жити в вільній демократичній Україні, навіть якщо їх дуже мало, і вони розуміють, що вони в меншості, вони такі сміливі і вони такі відважні для мене, і в той же час вся та інша навала проросійських сепаратистських людей викликає просто відразу. І та, це от просто добро проти зла. І навіть якщо ти в меншості, ти все одно виходиш, навіть якщо ти знаєш, що тебе там можуть побити, що тебе будуть обзивати, що тебе будуть ненавидіти, ти все одно йдеш і робиш. І це було для мене так надихаюче. Мені запам'ятався і вразив мене такий епізод, коли під час окупації Сєвєродонецька в чотирнадцятому році два уже таких старших чоловіки поставили український прапор на дах чи Палацу культури, чи от якоїсь такої визначної будівлі в місті, я вже не пам'ятаю. Е, і вони прям дуже-дуже класні. Потім авторка робила з ними інтерв'ю, і вони розказували, як вони це робили. Це прям якось так щемко і І так радісно е, читати було цю історію, знову ж таки, про боротьбу двох людей е, проти системи, з якою вони не згодні, проти окупації. От, це, е, знову ж таки, дуже надихаюча історія, і парочку таких історій в цій книзі є. Є там, звичайно, і історії про людей, які не настільки проукраїнські були, але, знову ж таки, ми розуміємо, що це все робота пропаганди російської. Загалом, як ви вже могли зрозуміти, мені ця книга сподобалась, я їй навіть поставила п'ять зірочок на Goodreads. Я її доволі швидко прочитала, бо вона читається дуже легко, вона цікава, і я би її всім радила, щоб трохи краще е, зрозуміти Сєверодонецьк і взагалі, напевно, Луганщину загалом, е, щоб зрозуміти, які там люди живуть і жили. Знаєте, це місто, воно дуже відрізняється від того міста, де я виростала і де я живу. І цікаво читати про такі місця в Україні, які різняться від тих, де ти живеш. Це з якоїсь, напевно, антропологічної і культур... культурологічної точки зору дуже захопливо. І незважаючи на те, що це дуже різні міста, дуже різні місця, регіони, все одно люди всюди насправді однакові. І що в Києві, що в Рівному, що в Сєвєродонецьку такі самі українці. І мені особисто дуже цікаво читати про різні місця і міста в Україні і трошечки розширювати своє світосприйняття і своє сприйняття України. Мені здається, що ця книга дуже важлива, тому що вона дає змогу подивитися на Сєвєродонецьк до початку повномасштабної війни, до окупації. І це місто ніби законсервовано в цій книзі. І ці історії з Сєвєродонецька, вони залишатимуться і для наших нащадків. Ну і, в принципі, нам, сучасним людям, теж корисно і цікаво, мені здається, прочитати про це місто, бо насправді що ми знаємо про Сєвєродонецьк? Я до цієї книги не знала дуже багато, я тільки знала, що там є азот. В новій передмові до цієї книги була така фраза, яка мене дуже вразила, і мені здається, що вона дуже чітко описує взагалі всі ці репортажі, що ця книга – це документ світу, якого більше немає. І, знаєте, це так сумно, і це Е, так несправедливо. Я думала про це протягом всього часу, що читала. Та доволі легко впасти в дофамінову яму, коли читаєш цю книгу і після прочитання. Але, та, як я вже сказала, я думаю, що вона дуже важлива і дуже корисна, і я всім раджу її прочитати. І ще е, мені дуже-дуже подобається, що на обкладинці є оця мозаїка, і з другого боку теж певним чином законсервовано цю мозаїку, якої більше не існує в ось цій книзі. А ще тут є інша гарна мозаїка, зараз я вам покажу.
Ось такі лижники. Сподіваюсь, фокус був. Це, власне, все, що я хотіла про цю книгу розказати. Можливо, цей огляд був трохи хаотичним, у мене дуже багато вражень після прочитання, і, можливо, я щось забула сказати, але найголовніша думка, що я всім раджу її прочитати, вона класна. Запам'ятовуйте, додавайте в свої е, списки на прочитання. І побачимось з вами дуже скоро в нових книжкових оглядах. Дуже дякую вам за перегляд, не забувайте ставити пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!